Ребята, для того, щоб ми працювали з вами з йонно-молекулярними рівняннями, давайте пригадаємо, що у нас як здійснюється хімічне рівняння. Записується. З лівого боку у нас реагенти, запишіть собі реагенти, реагенти або вихідні речовини. Вихідні речовини. Ребята, вихідні не від слова вихід, а від слова того, що у нас є на початку. Також утворюватися у нас будуть продукти реакції. Продукти реакції. Відповідно, ребята, нам дуже важливо, щоб усі реагенти з лівого боку завжди були розчинними для реакції йонного обміну. Ми з вами ось тут можемо відмітити розчинні. В продуктах реакцій у нас будуть е, три умови. Значить, е, умова номер один. Речовини випадають в осад. Ми завжди ставимо це стрілочкою вниз. Далі, назвіть мені, будь ласка, умову номер два. Ви їх записували.
Виділяється газ.
Виділяється газ, дуже добре. Або умова номер три.
Утворюється вода.
Утворюється, дякую, малодисоційована речовина вода. Зараз ми з вами виділимо, да? Умова номер один, умова номер два і умова номер три. Ось вона. Зараз кожну з цих умов ми обов'язково з вами розпишемо. Так, умова. Ну що, розпочинаємо. Умова номер один для перебігу йонно-молекулярного рівняння. Якщо утворюється осад. Утворення осаду. Осаду. І так, коли у нас якась речовина буде випадати в осад. Ребята, це йонно-молекулярне рівняння, буде у нас перебіг його до кінця, адже продукти ці потім розпадатися вже не будуть. Таблиця розчинності нам з вами зараз в допомогу. Ребята, записуємо перше молекулярне рівняння. У нас є барій хлорид. Назвали мені зараз, будь ласка, ступені окиснення барію і хлору.
Барій два плюс, хлор мінус.
Хорошо. Як у нас буде виглядати формула, щоб барій хлор два?
Барій хлор два.
Добре. Ребята, плюс натрій сульфат.
Натрій сульфат, відповідно, ес о чотири. Так, також, будь ласка, за табличкою розчинності, яка у нас з вами є, ступінь окиснення барію, ступінь окиснення сульфату.
Натрій плюс, С О чотири два мінус.
Натрій плюс, ес о чотири два мінус. Будь ласка, також інші підключаємось, це не так важко. два мінус. Як у нас знайти, відповідно, індекси?
Натрій два С О чотири.
Натрій два ес о чотири. І так, відмінно. Ребята, у нас всі речовини, які вступають в хімічну реакцію, повинні бути якими?
Розчинними.
Розчинними. Хорошо. Відповідно, ми з вами повинні це явище перевірити. І так, зараз дивимося. Барій, хто тут у нас з вами є? Барій хто?
Барій хлорид.
І так, барій хлорид провели, є розчинним.
Розчинний.
Да? Всі солі натрію і калію завжди будуть, ребята, коли ми з вами дивимося на натрій або на калій, ми знаємо, що все розчинне. І також знаємо, що абсолютно всі нітрати завжди будуть розчинними. Це такий маленький відступ, щоб якщо будуть такі реакції, щоб ви одразу на них зважали. Ребята, ця реакція у нас записується тільки прямою стрілочкою з цієї зворотної асоціації у нас тут не буде. Ребята, ну що, здійснюємо реакцію йонного обміну. Яким чином це зробити? Можна або, ви це зараз не записуєте, я вам відмічаю просто, або поміняти катіони між собою, як ми це робили у восьмому класі. Якщо вам складно давалася ця реакція, можна зробити наступним чином. Об'єднати між собою все, що є всередині, все, що є по околицях, також буде об'єднуватися між собою. Але єдиний момент. У нас утворюються і приймають участь йони тільки в тому вигляді, в якому вони є в таблиці розчинності. Відповідно, ось ці індекси ми з вами не переносимо в жодному випадку. І так, ребята, давайте зараз з вами спробуємо встановити, які ж продукти у нас будуть утворюватися. І так, будь ласочка, Іван Мацак, які продукти у нас утворюються в даному випадку?
Ну, честно говоря, я не знаю.
Об'єднуй тоді іще раз. Ой, на що я назвала, Боже. Так, будь ласка, об'єднуємо.
Е, Це у нас е, зараз.
Завжди позитивне спочатку, потім негативне. Віталій, вперед.
Натрій е, хлор та барій С О чотири.
Правильно. І так, у нас утворюється. Ребята, ось таким чином олівцем собі відмітили, і все нормально. Написали натрій хлор плюс барій С О чотири. Ребята, тепер переносимо з вами ступені окиснення. Ми їх з вами до цього моменту вже написали. Іван, все ж таки диктуй, які у нас тут ступені окиснення. У натрію що?
Натрію два.
Чого два?
А, плю, е,
Плюс у хлора.
з у хлора мінус.
Хорошо. Чи потрібні якісь індекси для натрію і хлору тут? Один, один плюс урівноважує один мінус?
Напевно. Так, все.
Так, хорошо, індекси, відповідно, не потрібні. Тепер переносимо те ж саме барій і С О чотири. Барій який?
два плюс, два мінус, воно і компенсують.
Хорошо, два плюс, два мінус. Замечательно. І так, два плюс, два мінус. Що тут у нас з вами тепер? Ребята, наступне, що нам з вами необхідно з'ясувати. Яка ж з цих двох речовин буде випадати в осад? Кароліна, будь ласка, підкажи, підкажи нам, яка з цих двох речовин, які утворилися, випадає в осад. За таблицею розчинності. І так, ведемо першу речовину натрій, хлор. Яка вона?
Розчинна.
Розчинна, хорошо. І ще одна речовина, яка утворилася. Барій, хто? Ба...
Нерозчинна.
Барій сульфат. І так, ця речовина у нас є нерозчинною. Відповідно, ось у нас утворюється нерозчинна речовина, яку ми з вами позначаємо стрілочкою вниз у вигляді осаду. Ребята, ось ми з вами класно, молодці, ми молодці, знайшли слабкий електроліт. Ребятки, тепер за законом збереження маси. Як все було в сьомому класі колись. Давайте подивимося. Це ви не записуйте, ми просто пригадаємо. Барію один, хлору вступило два, натрію два, сульфур один, оксигенчик чотири. Натрію утворилося барій, С і оксигенчик. Ребята, які у нас, відповідно, повинні бути коефіцієнти?
Перед натрій хлор треба поставити два.
Хорошо, перед натрій хлор ставимо двієчку. Замечательно. І так, у нас рівняння з вами урівняно. Все добре. Тепер, ребята, молекулярне, звичайне у нас записано. Тепер записуємо повне йонне рівняння.
Повне йонне рівняння. В повному йонному рівнянні ми розкладаємо всі речовини на йони. В даному випадку нам необхідно з вами розкласти всі ці речовинки на складові. І так, е, которая... Давайте у нас, е, Влада, будь ласка, барій хлор два. На що у нас розпадеться ця розчинна речовина?
На барій і хлор.
Хорошо, спочатку, ребятки, барій два плюс. Е, будь ласка, це стисло пишемо, адже у нас там буде багато. Ребята, плюс, хлор мінус, але давайте з вами одразу брати до уваги, що хлору в цій сполуці два.
Два. Коефіцієнт треба написати.
Ребята, повинно правильно у вигляді коефіцієнту одразу. Плюс два хлора. Хорошо. Далі, будь ласка, наступне. Кирило, на що у нас натрій два ес о чотири розпадеться? На що? Кирило. Поліна, на що у нас розпадеться натрій два ес о чотири? <laughs> Микола, будь ласка, на що розпадеться натрій два ес о чотири?
Натрій сульфат.
А, Кароліночка, хорошо. Итак, на натрій плюс. Хорошо, і
Плюс два С О чотири. два мінус.
плюс ес о чотири два мінус. Ребята, але одразу, з чого у нас вступило дві штучки? Перед ким ми ставимо двієчку?
Натрій.
Перед натрієм, правильно. Хорошо. Ребята, ось ми з вами реагенти розібрали вже. Тепер дивимося на продукти реакції. Натрій хлорид – речовина розчинна, перед нею стоїть коефіцієнт два. Відповідно, ця двієчка впливає абсолютно на всі складові. Скажіть, будь ласка, Миколка, ти на зв'язку? Ігор, на що у нас буде?
Е, так.
Давай, будь ласочка, натрій хлорид розкладаємо.
Е, він розпадається на натрій плюс, е, плюс хлор мінус.
Угу. Плюс хлор мінус. Добре. А які коефіцієнти тут повинні бути?
Е, тут два
Перед чим?
перед натрієм.
Хорошо. А перед хлором?
Також два.
Також правильно, два.
Лілія Миколаївна, вибачай, що я перебиваю вас, але Коля написал мне, что у него интернет очень плохой, у него вся конференция тормозит.
Зрозуміло. Зроз... Зрозуміло, все добре. Я... Тут таке діло, що з конференціями цими. Ребята, сполуку, дякую, що попередив, сполуку, яка у нас випадає в осад, ребята, ми записуємо цілком, не подрібнюючи ні на які йони там чи так далі. Так, ну що, що ж у нас з вами буде наступним? Ребята, нам необхідно однакові йони з двох боків прибрати взагалі. Вони нам не є потрібними. Ребятки, ваші пропозиції, кого прибираємо?
Два натрій.
Хорошо, два натрій з лівого боку, два натрій в продуктах реакції. Ще хто у нас є? Ось чітко в такому вигляді, як він присутній.
Два хлор. Хлор.
Два хлор. Дуже добре. Ребята, далі. Я розумію, як це важко, але скорочене йонне рівняння. Скорочене йонне рівняння. Ребята, тепер нам дуже важко, але доведеться виписати все, що залишилося. Барій два плюс, плюс С О чотири два мінус, утворюється осад барій сульфату. Ребята, я розумію, як це важко, але, будь ласка, зберіться і так далі. Вот. І так, ребята, ось у нас, будь ласка, реакція з утворенням осаду. Три рівняння: молекулярне, повне йонне, скорочене йонне. Давайте зараз з вами, я ж потім, само собою, всю класну роботу розміщу також в класрумі. Ребята, номер два. Повертаємося з вами до другої умови. Яка у нас з вами друга умова? Стрілочка догори. Ребята, будь ласка, підключаємось.
Газ.
Газ.
Утворення
Само собою, утворення газу. Ми з вами в презентації казали, що у нас три сполуки, які здатні перейти в газоподібну форму. І так, утворення газу. Утворення газу. І ще раз, давайте утворення газу стрілочкою догори у нас позначається. Ребятки, і ще раз, це у нас H два С О три, H два С О три і H два С. Це у нас сполуки, які у нас будуть утворювати якісь газоподібні речовини. Перші дві будуть розкладатися на газоподібні, третя сполука у нас буде утворюватися самостійно в газоподібній формі. Ребята, ну що ж, беремо з вами е, натрій карбонат і хлоридну кислоту. Давайте зараз з вами натрій карбонат. Який я повинна записати кислотний залишок тут? Ну, натрій, дякую, С О три.
С О три.
І так, натрій плюс, у нас він вже був, да? І тепер, будь ласка, С О три.
Два мінус.
Хорошо, ребята, формула виглядає як натрій два С О три плюс хлоридна кислота. З якого катіону починається будь-яка кислота? З чого починається?
H.
H, конечно.
за
H, хорошо, H, хлор.
H плюс, хлор мінус. Замечательно. І так, ребята, ось таким правилом квадратиків, да, овальчиків, чого що, як хочете. Хто, ну, кому важко обміняти. Ребята, завжди обводите внутрішню частину, ось, і околиці об'єднуєте разом. Таким чином можна. Анечка, будь ласка, скажи нам, як що у нас буде утворюватись?
Ем, H плюс е,
Хорошо. Можна поки що H, і далі хто до неї?
S, S два, S три
С. С О три, H С О три плюс хто?
плюс е, м, натрій х- хлор.
Правильно, молодець, плюс натрій хлор. Хорошо, ребята, тепер переносимо ступені окиснення. Вони у нас з вами є. Плюс два мінус. Який потрібен коефіці... індекс біля, е, тр...
Три.
бі...
Ой, два.
біля гідрогену два? Хорошо, натрій плюс, хлор мінус. Хорошо. Ребята, я ось цей овальчик вже витру, він нам тут не потрібний. А, ребята, тепер е, визначаємо коефіцієнти, урівнюємо, як в старі добрі часи. Да? Давайте. Натрію вступило скільки?
Два.
А утворилося скільки?
Один. Один.
Відповідно, що треба поставити?
Два натрій хлор.
два натрій хлор. Хорошо, відповідно, хлору також стає два, а в реагентах хлору
Один.
один, відповідно.
Два H хлор.
два аш хлор. Супер. Ребятки, ну що, а яка у нас тут умова перебігу цієї реакції? Ребята, у нас поки що в молекулярному рівнянні ми з вами бачимо, і в подальшому ми з вами будемо записувати тільки в такій формі, що карбонатна кислота розпадається на що? На аш два о і С О два у вигляді газу.
С О
Так, дві хвилинки залишилося. Давайте хоч, хоч повне ми з вами повинні встигнути. І так, записали повне йонне рівняння. Повне йонне рівняння. Ребята, розкладаємо з вами складові. Будь ласочка, як ми це з вами робимо? Ребята, перший натрій карбонат на що розпадається?
Натрій.
Натрій, одразу дивитеся, якщо натрій в таблиці розчинності без двійочки, обов'язково перед ним одразу сразу поставили. Натрій плюс, плюс.
Хто?
С О три.
два мінус. Хорошо. Далі, друга сполука.
Плюс хлор та H.
Ну, давайте спочатку H написаний, да?
Плюс два хлор плюс,
Ребята, а що у нас знаходиться перед H-хлор?
ну, коефіцієнт два.
Тому він одразу автоматично впливає, що два H плюс плюс два хлор мінус автоматично.
два хлор мінус.
Ребята, тепер H два О, С О два у вигляді газу. Все, тільки так її вже пишемо. Все. Ребятки, далі у нас остання сполука, яка?
два натрій плюс плюс два хлор мінус.
Угу. Плюс два хлор мінус. Ребята, однакові іони скоротили?
два натрій, два хлор та і все.
Ну, я... Та і все. Ребята, звертаю вашу увагу, що в скороченому іонному рівнянні, як завжди, ми з вами будемо виписувати те, що у нас залишилося. С О три два мінус плюс два H плюс. У нас утворюється H два О плюс С О два. Ребята, трошечки, скажімо, на відміну від першого прикладу, порушена логіка, адже там ми, ну, чітко бачили барій. Давайте ось такий момент. Тут ми чітко бачили в першому, да, барій плюс С О чотири два мінус, ось воно, да, логічно якось було. Ну, якщо ми з вами звернемо увагу сюди, то трошечки, скажімо, порушена ось ця логіка, але тим не менш ми з вами знаємо, що карбонатна кислота розпадається саме на такі складові. Ребята, третій приклад вам буде дописано, ви його допишете вдома.